Тиждень добігає кінця, а отже час політичних підсумків тижня. Тож, якщо ви пропустили головні події України та світу, беріть чашку кави чи чаю, сідайте зручніше і велком у наші підсумки. У США обрали нового президента, ним став Дональд Трамп. Так-так, цього разу передбачення Сімпсонів не збулося. Окрім того, Трамп отримує всю повноту влади, адже республіканці перемогли і в Сенаті, і в Палаті представників. Трамп вже призначив Сьюзі Вайлз, одну з керівників його передвиборчої кампанії, на посаду голови апарату Білого дому. Це перша жінка, яка буде виконувати цю роль. Серед перших, хто привітав Трампа, був Володимир Зеленський. Він заявив, що провів з Дональдом Трампом чудову телефонну розмову та привітав з історичною та переконливою перемогою. Тим часом Путін привітав Трампа аж через день, а глава ем зе ес ер еф Сергій Лавров заявив, що Росія готова до переговорів, якщо така ініціатива надійде від США без сторонніх вимог. До речі, двадцять чотири години вже минули. Де ж обіцяне закінчення війни? Та й сам президент Зеленський не знає деталей плану Дональда Трампа щодо швидкого припинення вогню.
Ми не говорили про це з президентом Трампом. Я думаю, що він буде готуватися зі своєю командою до тих чи інших пропозицій або поглядів, поглядів його. Ми хочемо справедливого закінчення війни. Я впевнений, що швидке закінчення війни – це втрати.
Але в Америці вважають, що наша війна не є пріоритетом політики Трампа.
Я уверен, что он вообще никогда не думает об этом. Это ему не важно, это не приоритет. Просто это ответ, который он дал во время предвыборной кампании.
Цього варто було очікувати. Цікаво, чи виконає він інші свої обіцянки – процвітання штатів, створення США криптостолиці світу і, найголовніше – пошук важелів впливу на Росію. Ось газета The Washington Post писала про деталі ймовірного мирного плану Трампа. Він хоче тиснути і на Москву, і на Київ з метою змусити їх укласти мир ціною відмови України від частини територій. А ось у Wall Street Journal заявили, що деякі радники Трампа пропонують змусити Київ не вступати в НАТО протягом двадцяти років. В обмін на це США продовжать надавати Україні зброю.
Є, ну, вірогідність п'ятдесят на п'ятдесят. Він може або засипати нас е, зброєю і провадити більш жорстку там політику стосовно е, цих авторитарних режимів, обвалити ціну на нафту, ввести якісь колосальні мита проти Китаю, що вони просто е, дуже сильно здивуються. Так само може і повністю заблокувати допомогу для України, якщо ми там, наприклад, не погодимось на капітуляційні вимоги Російської Федерації, які Дональд Трамп буде вважати прийнятними в умовах того, що для нього основний конкурент – це Китай.
Тим часом неспокійно і в Європі. У Німеччині коаліція фактично розпалася. Причина в грошах. А точніше у різному баченні того, як стимулювати ослаблену економіку Німеччини, ще й фінансово допомагати Україні. Так, лівоцентристські соціал-демократи Олафа Шольца і Зелені хочуть модернізувати інфраструктуру, фінансувати перехід на екологічну енергетику, а також допомагати промисловості та Україні в кредит, використовуючи позики. Але ліберальна вільна демократична партія Крістіана Лінднера виступає категорично проти нових позик, закликаючи замість цього знизити податки, скоротити соціальні витрати та відтермінувати перехід на екологічну енергетику промисловості. Тож тепер, коли більшості в парламенті немає для прийняття будь-яких рішень, канцлеру буде необхідна підтримка опозиції. Без цього буде складно погодити і будь-які рішення про допомогу Україні чи витрати на оборону. Та попри це, зазначає Reuters, Німеччина надасть Україні обіцяну допомогу у розмірі чотирьох мільярдів євро на військову підтримку. Але зараз ми бачимо, що найбільша економіка Європи фактично залишилася без повноцінного уряду. Якраз в той момент, коли темпи економічного зростання в Є С почали спадати, а сама Європа з тривогою очікує на повернення в Білий дім Дональда Трампа.
Трамп – це, в принципі, істота непрогнозована. Плюс політика Трампа щодо України є непрогнозованою. Це набір великих ризиків, які є і через прихильність Трампа Путіну, і через особисту неприязнь Трампа до України. Це все присутнє.
І поки Трамп там визначається, що і як, Німеччина залишається чи не головним фінансовим донором України. Тож якщо і Німеччина перегляне підтримку Києва у бік зменшення, то нам буде непереливки. А як ви вважаєте, чи залишить Берлін допомогу Україні на тлі політичної кризи? Пишіть ваші думки у коментарях. Ми ж залишаємося оптимістами і будемо сподіватися і вірити в те, що німці швидко пройдуть період політичної турбулентності і новий уряд, яким би він там не був, не лише продовжить фінансову допомогу, але й надасть нам тауруси та можливість бити німецькою зброєю по військових об'єктах на території Ер Еф. Шольц з цим, до речі, не дуже поспішає. Зараз у Німеччини є два варіанти розвитку подій: або спільна робота уряду меншості з християнськими демократами і вибори навесні, або ж вотум недовіри уряду і дострокові вибори вже в січні. Перший екзамен для Шольца буде вже наступного тижня, коли в Бундестазі затверджуватимуть бюджет на наступний рік. Шольц закликав лідера християнських демократів Фрідріха Мерца підтримати його в основних політичних питаннях. Але Мерц, який прагне замінити Шольца на посаді канцлера, не хоче підігравати своєму опоненту. Він вимагає провести вотум недовіри вже наступного тижня, а в січні організувати позачергові вибори. Політик аргументує це тим, що необхідно терміново ухвалити низку рішень в рамках Є С, а для цього Німеччині треба мати працездатний уряд. Після зустрічі консерваторів у Бундестазі Мерц заявив журналістам наступне.
Існує ціла низка міжнародних зобов'язань, конференцій та рішень Європейського Союзу, які вимагають німецького уряду, здатного діяти. Ми просто не можемо дозволити собі мати уряд без більшості в Німеччині протягом декількох місяців, а потім ще кілька місяців проводити виборчу кампанію, а потім, можливо, кілька тижнів вести коаліційні переговори.
Нардеп Олексій Гончаренко переконаний, що події в Німеччині на користь України.
Для України це не є погана новина. Опитування дають перемогу на дострокових виборах Ха Де Ес Ха Ес Ес, які критикують діючий уряд Німеччини за недостатню підтримку України. Дуже високі шанси стати канцлером має Фрідріх Мерц, який вважає, що Захід зробив надто мало на підтримку України.
Цього тижня також відбувся п'ятий саміт Європейської політичної спільноти у Будапешті. У столицю Угорщини завітав і президент Зеленський вперше за час повномасштабної війни. Ну що ж так привітно? Невже ти забув його прихильність до Росії, блокування фінансування з Європи? Я б на його місці вчинила так, як президент Румунії.
Szemben, ami egyértelmű, hogy az eszkalációhoz vezet. Tehát azért én azt gondolom, hogy ez egy nagyon érdekes kérdés lesz most megint.
Але менше з тим. На саміті Зеленський спершу заявив, що залучення Росією північнокорейських військових у війну проти України – це значна ескалація, тож потрібна достатня кількість зброї, а не просто підтримка в переговорах з Р Ф.
Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже двадцять років, і все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати.
Окрім того, Зеленський закликав лідерів країн Є С підштовхнути Росію до справедливого миру, знайти механізм для того, щоб російські заморожені активи якомога швидше почали працювати на Україну та обмежити її здатність отримувати прибутки від продажу нафти та можливість обходити санкції. Зеленський також повторив, що за агресію повинна платити Росія, а не Україна, щоб уникнути подальших територіальних претензій з боку Кремля. Проте виступ українського президента на саміті багато хто не побачив, адже його просто вирізали з офіційного стріму саміту Європейської політичної спільноти. Про це повідомляють у Радіо Свобода. Зеленський виступав другим. Перед ним мав слово прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, а після президент Франції Еммануель Макрон. І їхні виступи транслювали наживо та виклали онлайн, а Зеленського вирізали, пояснивши це тим, що виступ не був публічним. Може, Орбану не сподобалось те, що Зеленський натякнув на нього щодо обіймів з Путіним. Але це дуже цинічно вирізати та не показувати заяви про допомогу, підтримку та вдячність лідера країни в серці Європи В якій іде широкомасштабна та кровопролитна війна. А як ви вважаєте, чи правильно вчинили організатори, вирізавши виступ Зеленського з офіційної трансляції саміту? Ваші думки ви можете висловити нижче під цим відео. На полях саміту президент Зеленський також провів зустрічі із лідерами країн Європи. Тема стандартна: подальша підтримка нашої держави, справедливе завершення війни та тиск проти Росії. Ну і куди ж без дрібки прокремлівських заяв? І хто б це міг бути? Здогадайтеся з першого разу.
Американці вийдуть з цієї війни, перш за все, вони не будуть заохочувати її. Європа не може фінансувати цю війну самотужки. Дехто все ще хоче продовжувати надсилати величезні суми грошей у цю програну війну, але кількість тих, хто обережно стверджує, що треба пристосовуватися до нової ситуації, стає все більше.
Проте більшість лідерів Є С категорично не погоджується з угорським прем'єром. Так, канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що Європі потрібно посилити власну оборону. А прем'єр Хорватії Андрей Пленкович заявив, що члени Є С, включно з Угорщиною, не розглядають можливість, щоб Україна віддала свої території. Дуже важлива деталь. Зеленський не підписав з Орбаном анонсовану раніше двосторонню угоду про співпрацю з Угорщиною. Наш президент пояснив це тим, що у документі не закріплена підтримка Будапештом Києва на шляху до НАТО. Ну що, допили чай та каву? Бо ми закінчили. Це була рубрика «Політичні підсумки тижня» з Анастасією Бучинською. Пишіть ваші враження та думки про ці події у коментарях та не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.